Всім привіт, канал YouTube. Невеличкий обзор саморобного компресора із холодильника. От. Був у мене старий холодильник, ми його розібрали, зняли мотор, як бачите. Зварили йому такий каркасик невеличкий. Вставили коліщатка, так щоб можна було його і потягати. От. Він качає дуже добре, але він десь дає два і чотири атмосфера, більше не витягує, бо вириває шланги. Тут поставили навіть фільтр, в ньому яка ще жидкість є. Тут воздушний фільтр. От качає він не так дуже скоро, так як качають заводські компресори. Ну, але колесо від машини накачує. Від машини, велосипеда, чого-небудь. От. Дуже удобна штука, гарна. Тут стоїть ще реле його, як видно. Що тут ще таке можна показати? Ножка, кнопка виключати, включати. От. Зараз ми його навіть можемо попробувати включити. Як воно буде. Чи буде він качати? О, бачите? От зараз він качає. Де той шланг? Нормально робить. Поставили ми мотор на пружини. Зараз я його виключу. О, виключу. Щоб ним сильно не кидало. Щоб намертво стояв, він би з тим всім скакав по бетоні, напевно. Лапали би його, коротше, всюди. А так він стоїть на тих пружинах і сам мотор тільки підкидається. О, як видно. А так досить гарна штука. Для господарки все пригодиться, чим викинути на металолом. От. Так що, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. От іще одне. Ми тут заглушили одну трубку. Не знаю, що то за трубка була. Возвратка, не возвратка, що то було, ми її заглушили. О, і все. Сюди ще треба вставити штуцер, щоб, ну, щоб можна було підключитися до колеса. І все. Саморобний фільтр. Оце отут наробили дирок. І все. Що кого цікавить, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Всім пока, до зустрічі.